Карикатуристом? Ну, по-перше, треба відчути себе карикатуристом. Інакше, ну, ніяк не вийде. Ну, а потім починати малювати, малювати, малювати і думати. Але для карикатуриста головне думати. Якщо не будеш думати, ну що ти намалюєш? Ти намалюєш все це, те, що малюють інші люди, інші художники.
Що бачу, то й пою, як то кажуть. Да?
Так.
А у мене м, все одно, читаючи вашу біографію, дивуєшся, за освітою ви е, радіофізик, так?
Так, так, так.
Здається. Пер, перша ваша освіта була радіофізик.
Так.
Радіофізик і малювання – це десь дуже далеко. Окрім того, ви ж читаєте не лише основи карикатури, ви ще й теорію мистецтв, да? О, да, да.
Гумору, так.
Як вийшла ця трансформація із технарів у лірики?
Ну, я би так сказав, що я знаю багато карикатуристів, і вони починали, почали малювати в дитинстві десь.
Скажімо так. Мгм.
Але в мене щось таке дивне з цим вийшло, тому що я ніколи не малював, і в мене трійки були з малювання у школі, і я не думав навіть, що буду малювати колись. Але е, після закінчення Харківського державного університету спеціальність космічна радіофізика, так,
Мгм. Космічна радіофізика, не просто радіофізика, космічна радіофізика.
так. Е, е, паралельно ще я ходив, коли був студентом, у гори. В основному то був Кавказ.
Мгм.
І е, в гори ходити, і треба ж щось з собою мати, наприклад, тент якийсь.
Мгм.
Ну, намет я зробив сам, своїми руками пошив його і викройку зробив. У матері взяв машинку. І е, далі чомусь мені е, здалося, що якщо в цьому наметі будуть карикатури, це буде дуже-дуже цікаво, і не знаю чому. І вибрав карикатури із журналів різних про туризм. І попросив друзів, котрі вміли малювати, щоб вони перемалювали ці малюнки з журналів на тент.
Мгм.
І вони це зробили. А потім якось так вийшло, що я побачив ще, я залишився вже один, і залишився ще одна стіна. Я думаю, щось пуста стіна буде. І от я придумав якусь карикатуру і намалював прямо на палаці свою першу в житті карикатуру.